Вітаю! Мене звуть Марина Пилипенко, я презентую проєкт «Звучання української жінки. Зцілення голосом та співом». Коли ви востаннє співали? А коли ви востаннє співали так, що отримали натхнення, щоби жити? Або співом заспокоїли себе і потім добре заснули? Співання української пісні – це традиційний стародавній метод психологічної підтримки. Пісня супроводжувала жінку все життя, допомагала переживати складні ситуації та регулювала настрій. Моя мета – повернути цілющі властивості звучання в життя сучасної української жінки. Я співачка, викладач з вокалу та диригент хору, а також я авторка занять по звучанню «Спів для здоров'я». Чому я зацікавилась темою впливу співу на здоров'я? Звичайно, я багато знала про це теоретично. Але 10 років тому, коли я переживала свою онкохворобу, хіміотерапію, операцію, радіотерапію, я знайшла для себе метод самопідтримки. Виражати свої емоції, почуття голосом. Я відчула на собі, як це допомагає переживати складні ситуації та відновлювати ресурсний стан. То що нового я пропоную? Мій підхід унікальний в тому, щоб звернути увагу на свої почуття, йти не від пісні до почуттів, а від почуттів до пісні. Співати не те, що знаєш, а те, що відчуваєш. Я представила свій підхід ще до повномасштабного вторгнення на науково-практичній конференції з вокалу в місті Харків. А в цьому році на міжнародному семінарі з психології та клінічної психотерапії в Вільнюсі. Постійно проводжу групи звучання офлайн в Вільнюсі. В проєкті «Звучання української жінки» учасниці отримують конкретні інструменти саморегуляції та навички використання їх. Формат проєкту онлайн для того, щоб українські жінки в Литві, Україні та в інших країнах мали можливість опанувати цей метод. Проєкт складається з 6 великих відеоконференцій. Кожна конференція включає теоретичну частину від психологів і частину звучання, де ми будемо вчитися співати колискові собі і своїм дітям, інтуїтивно створювати свої власні мелодії. До співпраці в проєкті долучаю психологинь, які наразі працюють з українками в Україні і Литві, і дуже добре розуміються на станах сучасної українки. Проєкт може об'єднати 40-60 учасниць. Педагоги, волонтерки, психологині, арт-терапевтки, які опанують цей метод, зможуть використовувати ці інструменти в своїй професійній діяльності, що значно розширить масштаб проєкту. І нехай сучасна українська жінка звучить сміливо.
Буде сильною кожна з нас, буде сильною Україна.